Всім привіт! Це таро-розклад, який має назву «На порозі яких змін ви стоїте просто зараз». Це буде експрес-розклад, він не дуже довгий, але чіткий та якісний. Тому обирайте, будь ласка, свою позицію, зараз я їх сформую. Перша, друга позиція, обирайте, будь ласочка. На порозі яких змін ви зараз знаходитесь. На порозі яких змін ви зараз знаходитесь. Думайте лише про себе, більше ні про кого. Ми будемо дивитися на порозі яких змін. Що у вас тут активується, <clears throat> що включається. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. Ставте на паузу, якщо вам потрібно більше часу. А ми починаємо. Так, другу позицію сюди. Перша позиція. Всім привітики. На порозі яких змін? Очищення. Очищення через любов, через наповненість, через радість. Ви знаєте, зміни як такі ще поки що не запускаються. Запускається лише очистка, тотальна очистка, вихід на новий етап, на новий рівень свідомості. Тобто йде таке тотальне обнулення і точка зборки. Ви йдете до своєї точки зборки. Через смиренність, да, гордість передує падінню, але Бог щедро благословить тебе за смиренність. Тобто цей етап, який ти проходиш через призму радості, що я йду до цього, я кайфую від того, що я оновлююся, очищаюсь, моє життя очищається, весь мій простір очищається. Але я йду, я рухаюсь, бачите в цьому ресурс, давайте так скажу. І зі знанням того, що тебе благословить сам Бог, щедро благословить за те, що ти пройшов цей шлях, да, за те, що ти пройдеш цей шлях. Комусь він трошки важкий, комусь він легкий, але в основному, ну, давайте так, не буду юлити, кажу чесно, не для всіх він легкий. <clears throat> Ті, хто усвідомлюють, бачать і взаємодіють з цим, вони чітко розуміють, що це абсолютно нелегко. Тому для мене невинність – це той момент, коли ти повноцінно переформатовуєшся і Ніби як з чистого листа починаєш взаємодіяти зі своїм життям, зі собою. Невинний, це як маленька дитинка народжується, це таке свого роду переродження. <clears throat> Для того, щоб дитинка народилася, треба час, і так само це болісно. Як мамі, так і дитинці болісно. Тому через такі трансформації оновлюєтеся і ви по першій позиції. Але це принесе вам радість. І якщо ви будете через радість внутрішню дозволити, щоб ваша душа раділа цьому, самі радіти, що ось моя душа очищається, обнуляється, відбувається, ну, от в прямому сенсі цього слова, еволюція. Еволюція душі відбувається. Абсолютно новий початок всього, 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 всього. Але не подавляти, ні в якому разі не подавляти відчуття. Ну, от хочеться сказати, що відбувається оцей от прорив від матриці, вихід з матриці, з почуття вини, коли тебе засуджують, а ти просто радій, просто будь щасливим. Смиренність, змирися з тим, що відбувається, виключи свою гордість, гординю, просто подякуй і скажи, я йду туди, куди мене посилає Бог. І навіть якщо я знаходжуся зараз в ізоляції, навіть якщо мені зараз боляче, навіть якщо в мене є багато нестачі, навіть якщо я зараз жаднічаю своєї енергії, я в потоці до власної інтеграції. Я інтегрую себе в себе, хочеться мені так сказати. Не знаю, такі йдуть прям думки. Я стаю цілісною особистістю, душею, істотою безмежною, душа, тіло, свідомість, підсвідомість, ми з'єднуємося в одне єдине, і через довіру, через самотність в когось я виходжу на свій власний успіх, на своє процвітання. Через щедрість. Я щедро дякую і прощаюся зі своїм минулим, ось, тому що готова йти всередину себе і чути себе. Ось так. Такі от у нас і послання, і такі от малесенькі підсказки для першої позиції. Пишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки відгукується, що ви відчуваєте. Для мене це є дуже цінно, те, що ви ділитеся. Дуже вам вдячна, перша позиція. Ну, ми переходимо зараз до позиції номер 2.
І питання у нас таке дуже хороше, так? На порозі яких змін ви зараз знаходитесь? О, прекрасно. Хочу сказати так, що об'єднання всіх душ на планеті Земля, об'єднання енергії, об'єднання, що мені хочеться, сили, нації, об'єднання, формування певної цілісності, я є ти, ти є я, домовляєтеся зі своєю внутрішньою дитиною про любов до себе, ви починаєте діяти в свій бік, ви починаєте творити радість, щастя, дбати про себе, до речі, не з позиції его, а з позиції того, що ви навчилися обирати себе, і з позиції того, що ви навчилися любити себе і навчилися бачити в собі ту людину, ту опору і підтримку, яка у вас є, ви сама. Вже тепер ви не дивитеся на зовнішні фактори. І для вас підсказка, ключ, легкість. З легким серцем приймай подарунки сьогодення. Ти відпускай все, що повинно піти з твого життя. І це говорить про те, що бути в легкості – це про довіру, це про потік, це про те, що відбуваються зміни найкращим чином для тебе. І цей світ створений саме для тебе. Як ти будеш тільки в цій енергії легкості, ти зрозумієш, що не тільки ти сама для себе будеш створювати приємності, а і цей світ буде взаємодіяти з тобою з позиції «я хочу зробити тобі приємне», а не навпаки. Ось таким чином, такі підсказки. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть, будь ласка, коментарі. Люблю, цілую, обіймаю.